Знаєте, що я вам скажу? Цього сезону курток через мене пройшло прям дуже багато. Але куртки від бренду Bench – це прямо топ цього сезону. У мене тут два мішечки, 10 штук чоловічих курток Bench, яких не бачив ще ніхто. Це новинка цього сезону. Хочу разом з вами подивитись цей лот. Наповнення лоту дуже цікаве. Давайте дивитись. Перша в мене попалась ось така, колір бордо та чорний. Ось так от вона виглядає, має логотипчик ззаді на спині, також має капюшон. Подобається, що на рукавах є резиночка. Також тут є логотипчик. Має вона кишені, які застібаються, і ще кишені в нас мають флісову підкладку. Це в мене розмір М. Ця моделька також у мене є в розмірі 2XL. Наступна це така ж сама модель, але в іншому кольорі. Розмір L. А також у мене в лоті попала ще така куртка в розмірі 2XL. Наступна така ж модель, але вже в зеленому кольорі. Розмір XL. Наступна буде ось така, вона має капюшон, має хутро на капюшоні, яке не відстібається. Куртка в нас іде трішки довша, тканина у нас водовідштовхуюча, є на рукавах манжети, має кишені, також з флісовою підкладкою, також всередині є кишеня. Наступна модель в мене йде в чорному кольорі. Ця куртка йде подовжена, має манжети на рукавах, Дуже такий цікавий капюшон, який затягується. Також є затяжки ось тут спереду на капюшоні. Має нагрудні кишені з флісовою підкладочкою, також є кишені тут знизу та збоку. Чим мені ця куртка ще подобається? Тим, що всередині вона має ось таку м'ягесеньку флісову підкладку. Також всередині є ще потаємна кишеня на замочку. Ця ж модель у мене також є в розмірі М. Наступна така ж моделька, як і попередня, але вже в сірому кольорі. Розмір 2XL. В сірому кольорі в мене також є ще в розмірі М. Скажу чесно, цього разу моделі курток Bench дуже цікаві. Ціну скажу в описі, як тільки обрахую. А для замовлення ви вже можете писати своїм менеджерам.